Згадую, мамо, як ти проводжала мене у дорогу, змахнула сльозу і мовила стиха прости.
Дванадцятирічний Любомир Чихун, житель села Стрижівка, рік співає на ринку. За цей час хлопець зібрав понад триста тисяч гривень на підтримку З С У. Місцева жителька Ольга Матвійчук говорить, що скринька Любомира у кінці дня завжди повна.
То дають, дають люди, гарненько дають. Всегда і я даю, я завжди почин роблю.
Любомир розповідає, що волонтерить він тільки в неділю і збирає до трьох тисяч гривень у день.
Перейшовся в музичний коледж, мені потрібно. Спочатку, коли я прийшов на базар, я думав, ну, я сам себе стидався, я думав, ну, зараз щось люди не так подумають. Але я почав співати, ну, людям це сподобалось, вони почали долучатись кожної неділі до збору коштів. Підходять на базарі, кидають в скриньку, обнімають.
На зібрані гроші Любомир вже купив для своїх земляків, які воюють на фронті, бронежилети, кевларовий шолом, берці, термобілизну та автомобіль. Останнє придбання – другий автомобіль для земляка, який зараз на ротації та збирається на фронт.
Волонтера, який неодноразово оставався
Володимир Чихун, батько хлопця, каже, що ремонтували та красили машину всією родиною.
хлопцям на передову ми передаємо на даний момент. Попрацювали, відрегулювали клапана, зробили розвал сходження цій машині. Багато що в ній зробили, вона на ходу, вона, сподіваюся, що комусь врятує життя.
Співати та грати на гітарі Любомир навчився у музичній школі. Мама Любомира говорить, що співати на ринку та збирати гроші на потреби З С У їх син вирішив сам, а вони допомагають та підтримують його. Зараз, говорить жінка, Любомир не тільки збирає гроші, співаючи на ринку, а й дає благодійні концерти в різних селах Любарської громади.
Він допомагає не тільки іменно з району, це був це і Романівський, і Чуднівський, і Миропольський, він теж він коштами іменно, що, що запрошує. Зараз він побачив пост в Чуднові, хлопчина на війні, двадцять процентів серця чоловіка залишилось, і він хоче якби допомогти. Це, я так розумію, що це кошти на операцію, хоча б десять-п'ятнадцять тисяч йому допоможе спасти життя.
Хочу виразити вдячність всім тим людям, які підтримують мого Любомира, які задоначують йому на ринку кошти, хто скільки може. Ці кошти йдуть на допомогу нашим хлопцям.
Ну, щоб я б зараз був би таким років двадцять три двадцять чотири, я б запросто пішов би на війну.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.